Вогнегасник призначений для гасіння пожеж у перші хвилини її виникнення. За способом транспортування вогнегасники поділяються на переносні, заряд вогнегасної речовини до 20 кг, та пересувні, заряд вогнегасної речовини до 400 кг. За видом вогнегасної речовини вони поділяються на водопінний, водяний, вуглекислотний та порошковий. На кожному вогнегаснику зображено клас пожежі, який можна гасити даною речовиною. Клас пожежі А – горіння твердих речовин. Дані пожежі можна гасити водою. Клас пожежі Б – горіння легкозаймистих рідин. Такі пожежі гасяться водопінним вогнегасником та порошковим. Клас пожежі С – горіння газів. Такі пожежі гасяться порошковим вогнегасником. Клас пожежі Д – горіння металів та їх сплавів. Також гасяться порошковим вогнегасником. Клас пожежі Е – горіння електроустановок під напругою. Такі пожежі гасяться вуглекислотними та порошковими вогнегасниками. Принцип роботи вогнегасника. Зриваємо запобіжник, направляємо вогнегасник на полум'я, натискаємо на важіль та переміщуємося вздовж горіння. Безпечна відстань для гасіння вогнегасником 1,5 метра.